Уже більше п'ятнадцяти років вікна цих пенсіонерок виходять не на скверик, а на обгиджені птахами дахи торгових точок. Але мешканців будинку вісімдесят три, перед вікнами якого живе своїм бентежним життям Невський ринок, більше хвилює не вид із вікна, а постійний шум і гори сміття, залишені торговцями.
З того часу, як став у нас тут ринок, для нас нема спокою. Ми не можемо відкрити вікна, тому що тут без кінця під'їжджають машини, сміття накидане, а запах, шум.
Явних слідів антисанітарії у цьому дворі ми не побачили, але ця чистота оманлива, кажуть пенсіонерки, що багато років мешкають у будинку. Адже після обіду сміття з торгових точок до їхнього двору приносять пориви вітру і місцеві безхатченки.
Мусор все носять до нас. Тут бомжі, може, вони й туберкульозні, діти бігають, ніхто нічого не знає, вони понапиваються, отам лежать цілими днями. Тут взагалі, як вітер є, не можемо ми отак сидіти, бо всі пакети, все летить на нас.
Вони до двох часов поробили і пішли додому спокійно віддихати.
А весь мусор їхній нас у дворі.
Да.
До слова, під сумнів подальше існування ТОВ «Невський ринок» ставить не тільки невдоволення людей із сусідньої багатоповерхівки. Рік тому його заледве не закрили через розташування на газовій трубі високого тиску. Тоді конотопські депутати все ж продовжили термін оренди. Зараз питання знову зависло у повітрі. У газовому господарстві категорично забороняють подальшу торгівлю, каже заступник міського голови.
Ринок Невський знаходиться за адресою міста Конотоп, проспект Миру, вісімдесят три, розташований на раніше збудованому газопроводі високого тиску в напрямку вулиця Богдана Хмельницького, проспект Миру. Жодних дозвільних документів на розміщення міні-ринку на газопроводі високого тиску Конотопській О Г немає. Жодна документація на будівництво ринку у Конотопській О Г не погоджувалася.
Здавалося б, усе просто, ринок треба закривати, та підприємці з Невського втрачати свої робочі місця не хочуть. Тим паче існування цієї торгової площі вигідне не лише їм, а й місту, каже директор ТОВ «Невський ринок».
В нашем рынке более шестидесяти предпринимателей и, ну, их найманных работников. То есть девяносто пять порядка пенсионный фонд люди платят ежемесячно. То есть мы делали наши подсчеты за две тысячи четырнадцатый год. Предприниматели заплатили налогов, пенсионный фонд и единого внеску более шестисот тысяч.
Здаватися без бою торговці не збираються, адже знайти нову роботу у Конотопі майже нереально, кажуть люди. Та й активне намагання закрити ринок робиться далеко не з міркувань безпеки, припускають підприємці.
Этому рынку семнадцать лет уже. И никогда он никому не мешал. А сейчас начал мешать он. Потому что заинтересованные депутаты. Все условия, которые э, будут предъявлены, э, руководство рынка выполнит.
Сейчас вообще нету рабочих мест. Где нам могут предоставить? Они говорят, что переведут нас на другой рынок. Рынки эти не вообще, они не, раб- не рабочие.
Ринок розогнать.
Люди как-то сами себе стараются заработать копейку на хлеб.
Завтра, чуєте?
Вот это количество людей разогнать, у каждого дети, у каждого семьи.
Да. Да.
Перед конотопськими депутатами постало дійсно складне завдання – як зробити, щоб і підприємці були задоволені, і мешканці будинку не скаржилися, та ще й при цьому газова труба не вибухнула. Цю дилему на сесії так і не вирішили, тож розгляд суперечливого питання перенесли ще на місяць. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».